Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko, і сьогодні я вам покажу все, що ми купили під час останнього шопінг-влогу. І все те, що я дозамовила онлайн. А може <laughs> навіть навпаки, замовила онлайн і докупила під час нашого шопінгу. Поїхали! Почнемо з того, що ви ще не бачили. Це у нас замовлення з Reserved. Не зважайте на те, що воно розпаковане. Я подивилася тільки спідницю, бо я думала, можливо, мені треба в тій спідниці піти, ось вона, на зустріч, але потім я передумала і не пішла в ній на зустріч. Чесно, я вже в ній трошки вагаюсь. Вона така чорна, довга. Я думала, що вона буде з матеріалу такого зовсім іншого, як піджак. Ну, навіть якщо це поліестер, ну хай буде поліестер, спідниця то вже не важно, знаєте. Але, по суті, тут навіть ремінець є, і прикольна ідея, прикольний дизайн. А можливо, вона буде класно під куртку чорну. Хоча в мене немає чорних курток. Чи в мене є якась стара? Ні, немає, я її вже подарувала. І ця спідничка ось так виглядає. Вона дуже довга, гарна, але не дуже гарної якості. Якість як куртка така зимова. Ну, може навіть не зимова, але просто як куртка, така шуршаща. Ну і підкладочка тут також така сама. Я буду міряти і показувати вам на собі. Я замовила її в двох розмірах, щоб подивитися, яка мені буде краще, і обрати. А де, а де ще одна? А, є. Це вона? Це вона. І я замовила ще в розмірі S, щоб якщо мені, наприклад, ця би якось не підійшла, мені, чесно, хочеться трошки, щоб воно було вільніше в талії, щоб мене якось не пережимало. А, і до того ж я хотіла ще, щоб вона була як можна довше. І тому я вирішила замовити S, бо вона має на три сантиметри бути довшою. І подивитися, яка мені буде пасувати більше, я ще не знаю, чи буду залишати їх. Я дуже сильно сумніваюсь. Ось так виглядає спідниця. До речі, виглядає гарно. Особливо так, знаєте, в кадрі вообще супер. Отака. Але якість реально в ній, бачите, вона як куртка. І я не знаю щодо такої якості. Давайте спробуємо чимось її застилізувати зараз. Ну, можливо, вона цікаво якось виглядає, але мені все-таки не до кінця переконливо. Хоча вона непогана така, да? <laughs> Може, не з моїми бурочками, але мені так хотілося приміряти. Я так приміряла, і воно навіть мене якось, подивіться, візуально робить коротшою, ніж я є. У мене зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Я буду вам це повторювати, поки ви не запам'ятаєте. Класно, але якщо ви таке носите, бо я не впевнена, що я буду це носити. Також по розміру я можу сказати, що ікс ес нічого не пережимає, талію шістдесят чотири сантиметри, все ідеально сидить. Тут, бачите, така гармошечка, і воно класно регулюється, можна брати собі розмір такий, як вам подобається. По довжині, бачите, я не знаю. Може, якщо б воно було ще... Я не знаю, вона ще така чорна і депресивна трохи, я трохи як Венздей.
Ми її не залишаємо. Я її поверну. Також я замовила світри з кашеміру. Бо що? Бо в нас зима і нам треба утеплятися. Такий сірий під мої сірі джинси. Так, ми це все поміряємо і все це прокоментуємо вам. На дотик вони дуже м'якенькі, класненькі. І саме головне — це цей склад, який буде гріти, не буде парити. Я замовила собі три кольори. Реально? Значить, такий бежевий, він буде офігезно компонуватися з коричневим, який я зараз дуже люблю, з моєю помаранчевою курткою, з моїм чорним пальто. Воно буде до всього підходити. Щось я пішла по таких базових кольорах, я не знаю, що це мені стрельнуло в голову. Я зазвичай люблю яскраве щось, але цією зимою мені захотілося таких якихось базових кольорів, а взагалі мені дуже хочеться носити все коричневе. Я в інстаграмі писала, що в мене коричнева лихоманія, бо я ношу прямо тотал стилізації коричневі, вони так гарно виглядають, і я хочу тепер багато тотал луків одного кольору. Він такий тоненький, до речі. Я бачу, він просвічує. Ну, я не знаю, чи вам видно, але він просвічує. Я собі набрала їх в розмірах ікс ес, і ми їх будемо приміряти. Здається, вони коштували по три тисячі гривень. Ось так світер виглядає на мені. Чесно кажучи, мені не вистачає як мінімум якби в руки довжини, бо на мої руки воно якось постійно мені хочеться ось так робити буде. Горло дуже давить, здавлює воно сильно. Розмір на мені. Спасибо, де розмір? Є. ікс ес, і це був занадто маленький розмір, мені взагалі в ньому не дуже приємно, і я навіть не буду міряти. Сірий цей костюм, коротше, я пішла монтувати, а вас залишаю без цього світера. Беріть, якщо що, в розмірі ем ель. Щоб він був хоча б якимось оверсайзом. Бачите, він і так не по талії, не по чому, але якщо він буде так само виглядати, як мій з Massimo Dutti, то воно буде гарно виглядати. А ось це якось виглядає... Блін, ну це капець. І ще коричневий. Коричневий я чекала най-най-сильніше. <laughs> Ви, я думаю, вже це знаєте. Ой, а це що за коричневий такий? Пепельно-коричневий, сіро-коричневий. А, це взагалі якийсь інший дизайн. Я думаю, дешевше трошки був. І склад, мені здається, що тут трошки інший, не сто відсотків. сто відсотків шерсті. Це не кашемір, це не кашемір. Я, походу, вас обманула. Це у нас шерсть. Вул. А, тут взагалі якесь поєднання. Значить, шерсть плюс... О, а тут кашемір. Ого, сімдесят відсотків шерсті і тридцять відсотків кашеміру. Боже. Я надію, що я не пожалію, що я взяла такі маленькі розміри. Я вже в Massimo Dutti зараз собі такий оверсайз прямо купила, хоча він там також в розмірі ікс ес. А цей, мені здається, теж буде гарний, бо він буде такий по фігурки, по фігурки. Такий треба один теж. Теж треба такий один. Ну, коричневий мені дуже сподобався. Хоча цей колір Під питанням, під питанням. Мені би хотілося більш коричневого, але їх так тяжко знайти нормальним складом, що я якби вже не кручу носом багато, не кручу я багато носом. Це найцікавіший светр, який був для мене. І я не знаю, мені тут під руками не подобається. Це ікс ес розмір, а воно так тягнеться, ніби це розмір великий чи маленький, чи як це? Що це? <laughs> Він виглядає більше як сірий, ніж коричневий, правда? Я скажу так, що я буду думати над всім, що я купила, і вирішувати, що залишати, що ні. Перша посилка є. Давайте щось цікавеньке. Це у нас буде Sephora. Чому Sephora? Тому що я дуже довго чекала на розпакування цієї посилки. Сьогодні в мене останній день мого пробничка, який я вам показувала в минулій розпаковці, тональної основи від... Я забула. Як називається цей бренд? Це моє перше взагалі тестування було цієї косметики від бренду. А, я чекала на тебе, я на тебе чекала, моя посилочка. NARS. Ой, я так хотіла її. Заходжу на Sephora, а там знижка сімсот гривень. Я думаю, все. Ти моя. Мені так вона сподобалась, вона зараз на мені. І сьогодні я використала той тестер, який ми разом з вами взяли в Sephora. О, переходьте по посиланню на це відео і дивіться, підтримуйте і так далі. А, о. Перша моя річ від NARS. Ну, я не буду зараз крапати нічого, але тридцять мілілітрів. Дуже мені сподобалось, як воно криє. Типу, воно робить блюр і одночас вона дуже легка. І ще має цей блиск <laughs> свіжий. Дуже красива, дуже гарно лягає. І я раджу вам взяти тестер і затестити, спробувати. Я обрала між там трьома-чотирма взагалі тоналками. Я за цей час пішла, взяла один тестер, потім ще два. Я зрівнювала з Charlotte Tilbury, NARS і Estee Lauder. І мені ця найбільше сподобалась. Також мені прийшов подаруночок за пункти знову, бо в мене там багато зібралось подаруночків, які я не забирала, і для того, щоб його забрати, треба було щось купувати в Sephora. Мені подарували гель для брів від Анастасії Beverly Hills. Уявляєте, скільки тут мілілітрів? два і п'ять грама. Це також перша річ від Anastasiia Beverly Hills, який в мене буде. Я собі там придивляюсь тіні зараз, але це перший мій продукт. І хочу гарно відкрити, щоб потім вам іще зняти це гарно. О! Боже, вийшло. Ну, я просто сама дуже хочу подивитись, тому що мені також було цікаво, що тут за презент. Так, ну, баночка дуже гарна, мініатюрна, її можна буде з собою скрізь брати. Хоча я собі купувала від Inglot такий гель і не дуже оцінила, мені не подобається, що мені треба постійно якісь щіточки. І взагалі воно прозоре і мені залишається на моїх бровах. І я дуже сильно сумую за милом від Revolution, яке я вам показувала в пустих баночках. О, Боже, але тут люкс. Ну да, це люкс. <laughs> Виглядає, звісно, тут два грама.
А, ну тут фактично два грама, і воно так виглядає гарно. Має трошки запаху. Ну, якоїсь дорогої косметики. Або це я вже себе сама накручую, просто пахне. Воно трошки як лак для волос. Дуже дорого, да? Ну, але як дорогий лак для волос. Ой, я носом втулилась. Ну, прийдеться вам дивитися огляд на цю баночку з плямкою від носа. Так, ну ми будемо тестувати, а потім дивитися в пустих баночках. Пусті баночки, до речі, треба буде, я думаю, наступним відео зняти, бо в мене зараз скільки всього несеться, я нічого не встигаю і вибачаю, що, можливо, там відео виходять не такі, як ви хочете, хоча, блін, шопінг-влоги вам так подобаються, я прямо бачу, що ви дуже сильно їх оцінили. Також останній мій випуск. Ви взагалі там так підтримали його, більше ста коментарів я отримала. Вам дуже вдячна за таку підтримку, шалену, просто шалену. Так, і я не знаю, що це, що це, що це? О, крем мені положили. Це я люблю, це я люблю. Крем від бренду, який я люблю. Точніше, ну як люблю. Я вам потім в пустих баночках розповім. І ще тут тоналка. Тоналку оцю я не знаю, мені постійно ложать ланком скрізь, і вони мені щось не дуже заходять. Що я вам покажу далі? Я сама ще не знаю, що я вам покажу. Давайте я покажу вам іще те, що ви не бачили. А я що сюди положила? А, ні. Я купила своєму хлопцю також в Reserved кашемірові світери. Зараз я вам покажу їх. Якщо ви будете питати в мене, що це в мене такий за боді гарний, я вам відповім, заходьте на AliExpress, <laughs> на мою першу розпаковку, вона була офігезна, моя улюблена розпаковка. І, і заходьте, щоб знайти там ПОСИЛАННЯ на цей боді. Він дуже класний. Його можна носити і з джинсами, я його скрізь додаю, ношу і літом, і зараз буду взимку також носити. Значить, чоловічі світери у нас також з кашеміру і з вовни. Я знаю, що мене дивляться дівчатка, які також роблять подаруночки своїм хлопцям. Тому я вам покажу також, щоб ви знали, що в Reserved можна купити класні світери для своїх чоловіків. Тому що що вони будуть мерзнути, я не розумію. Ми також маємо про них подбати, щоб горло було в теплі, в теплі, і нам не прийшлось потім їх лікувати. Да? Ні, ну лікувати ми будемо, якщо треба. В мого хлопця є кросівки такого кольору, тому це буде дуже освіжаюче. Я йому подарувала ці кросівки на день народження. Сірий, тому що ми купили йому сірі джинси, і мені подобаються тотал-луки, а чорний, тому що це база. Але стався факап, і всі в розмірі М йому не підійшли. Тому я це все буду повертати і перезамовляти в розмірі L. Надіюсь, що ще розміри будуть доступні. Бо я бачу, що їх дуже розкуповують, ці світери. Вони мають дуже гарний склад і таку доступну ціну. три тисячі гривень плюс-мінус коштують і жіночі, і чоловічі светри з таким складом гарним. Так, що це в мене все валяється? А, це ж наша наступна посилка. Ця сама посилка, я собі замовила ще один светрик. Він такий Цікавий, знаєте, цікавіший, ніж ми міряли ці всі светри під час шопінг-влогу, бо він є такий в'язаний, але ніби порваний, ніби пошарпаний. О, о, виглядає класно. Давайте я його одразу поміряю. І піду подивлюся. О, Боже, він такий м'якесенький, м'якусенький. Ой, рукавчики класні. Боже, який м'якесенький. Я не знаю, чи він мене, звісно, не робить квадратною чи прямокутною. Ага, рукава якісь короткі. Блін, мені треба було більший розмір брати. Мені треба було набагато більший розмір брати. А мені вислали там скидку десять відсотків, тому я це все поверну і замовлю ще раз. З десятьма процентами скидками. Ой, <laughs> з десятьма процентами скидки. О! S розмір, я пішла подивлюся. О, Боже, це що за світер? Подивіться, як гарно. Ви ще й мовчите. Якщо навіть його не буде в розмірі М або L навіть, навірно, М, бо він і так, дивіться, який він оверсайз, який він великий. Але, блін, цей дизайн, воно таке м'якеньке. Хоча склад тут не дуже, але якщо ми хочемо щось там задизайнене, то вже якби можна з цим змиритися. Мені дуже сподобався, я такий светр точно хочу. Ми його беремо. Надіюсь, що я зможу замовити собі в М або в L розмірі, бо цей розмір трошки не той. Склад я зараз вам скажу який, бо я дивлюся, ви мені в коментарях пишете, що вам дуже хочеться, щоб я <laughs> говорила склади. Боже, він такий м'якесенький, такий приємний. дев'яносто відсотків акрилу. шість поліаміду і поліестру. Але, боже, ці рукавчики, подивіться, як воно гарно виконано. Це все терчить, воно таке миле, таке гарне, ще таке м'якесеньке, таке об'ємне. З якимись, блін, вон дивіться, пімпочками. <laughs> Дуже гарний, дуже гарний. І ще ж тут дирочки, дирочки, подивіться, воно скрізь таке все круте. О, вау! Надію, що груди не будуть випадати там. Але можна буде боді ось це одягати під низ. Класний. Я вже прямо себе уявляю десь на лижному курорті в ньому. На лижному курорті буде так холодно, що мене буде держати поліамід, хоча поліамід не буде гріти навпаки. А те, що, боже, я вся в пуху цьому. Пух летить з нього, звісно, сильно. А скільки він коштував? Скільки він коштував, що в нього летить пух? Ми йому пробачаємо? О, немає ціни. Я вам напишу десь, скільки він коштував. Блін, це фаворитна покупка. Я, звісно, ще не міряла оцей світер коричневий, але мені так подобається. Це що, остання посилка? Я що, так швидко вам зніму все? Ну нічого, в мене скільки справ, мені треба монтувати ще цей шопінг-влог, бо ви, звісно, дивитесь розпаковку вже, а я ще на моменті монтажу шопінг-влогу. Осінньо-зимового. Я така рада, що я це все відзняла і що я не кинула нікого, бо в мене зараз дуже багато подій. Massimo Dutti. Останнє я покажу те, що ми купили з вами разом. І розкажу вам, що я думаю про це все. Бо я вже проаналізувала все, звісно, я ще раз помірюю. Можливо, я трошки погарячилась з цим світром, але він, блін, має бути в мене такий довгий, правильно? Правильно. Ще й зелений. Мені так подобається цей колір зелений.
Можливо, я просто щось з того відправлю, а щось з того заставлю. Ну, мені скільки світрів не треба, однакових. Оцей буде відрізнятися, а ці такі схожі і ще й коротенькі. Я не знаю, чи хочу я коротенький. Тому, можливо, я собі залишу білий і зелений, і коричневий такий. Ого, в них кольори схожі. Я зрівняю, які мені більше подобаються. Оцей прозорий з Massimo Dutti чи ось цей з Reserved. Давайте я вам ще покажу пальта, які я знайшла класні в Reserved на сайті, але не знайшла в магазині. Мені, звісно, шкода, що не можна в магазині прийти поміряти. Якось більше набагато в онлайні різних пропозицій. Навіть джинси ці коричневі, які я купила в Зарі, потім я знайшла набагато гарніші на сайті. І я зараз бачу, що всі інфлюенсери в них ходять. Я така, ого, а я встигла перша. Ну, для мене це перша, бо зараз, а можливо, я їх не помічала раніше. Ні, я встигла перша. Отак от. Я встигла перша і не треба цього соромитися. Я вам зняла, вам вже давно їх показала, ті штани коричневі, дуже гарні. Боже, які позори! Я не помітила, що в мене там салфетки цей весь час стояли. Ну, я ж говорю, що ми прибираємо, ми готуємося. Пробачайте мені, все пробачайте, це життя. Я взагалі так душусь, всі хочуть ідеально, щоб було чисто, щоб було прибрано. Але бляха, якщо в мене на столі там лежать якісь речі, якщо в мене так от в житті тут, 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 тут лежить, то чому я маю, типу, щось корчити з себе інше? І показувати, і транслювати, що в мене якесь інше життя. Мене це так бісить, це жесть. Тому я часто, можна помітити, сьогодні ні, але, бо ми вчора прибирали, але часто можна помітити в мене на відео, як в мене щось десь лежить. І що я цього не скриваю, бо мені окей. Хоча, може, це і не якось виглядає не так, як комусь хочеться. І ще я помітила, до речі, що в мене тут ще одна посилка не розпакована. Ми її розпакуємо після того, як я вам покажу це пальто. Перше пальто, яке мені сподобалось, це ось таке бежеве пальто. Воно гарне. Я його зберегла, бо воно з сімдесятивідсотковою шерстю. Це взагалі що? Це як в Ламані. Я купила своє за дуже багато грошей. Навіть не хочу говорити, за скільки я купила своє пальто. А це пальто коштує п'ять тисяч гривень. Це дійсно дуже класне. Є в чорному кольорі. В чорному, давай грузись. В чорному кольорі. В чорному. Але воно якесь таке чорне з сіреньким якимось, але гарненьке, гарненьке. Хоча я бачу, що воно, звісно, на зиму також може не піти і не піде, навірно, на зиму. В чорному мені вже не подобається, як виглядають ці чотири гудзика, воно буде робити з вас таку квадратну. В бежевому воно якось так не кидається мені в очі, як кидається в чорному. Тому я би обрала бежеве і також я би пробувала його стилізувати, так як я стилізую постійно своїми пасками. Воно виглядає дуже гарно, елегантно і підкреслює фігуру. А що нам треба, дівчата? Я дуже люблю підкреслювати фігуру, тому воно нам треба. І ми так робимо.
І, і ще є таке ж пальто в екрю кольорі, боже, яке гарне. В екрю ніби ще гарніше мені. Я би, мабуть, взяла в екрю, але якийсь більшенький розмір. Бо я бачу на дівчинці ці рукава коротенькі такі. Я би хотіла, щоб вони були більші, такі об'ємніші і затишніші через цей об'єм. Ну, <laughs> я так дивлюсь телефон, надіюсь, що вам нормально. Може, ну так, ну а що робити? Мені так цікаво такий формат. Пам'ятаєте, я на вас питала, чи хочете ви такий формат? Так от, я вирішила його спробувати прямо сьогодні <laughs> втілити в такому форматі. Переходимо до коричневого, дуже гарного пальта. Боже, одразу з паском. Я бачу на ньому помітку Монтеко. Монтеко. Така помітка, як в Зарі стоїть. Я так розумію, багато брендів співпрацюють з цим Монтеко, я не знаю. Пиш, а, це шерсть Монтеко. Це якась шерсть особлива. Коштує наше пальто сім тисяч гривень. S розміру вже немає, я бачу. Хоча S нам не треба, да? Краще взяти щось пооб'ємніше. Все-таки треба світери якісь одягти під низ. Ось це пальто, до речі, я впевнена, що можна буде носити взимку. Під низ щось тепленьке одягати і погнали. Я так роблю. Звісно, не коли мінус двадцять на вулиці, але мінус десять – клас. І можна ходити в цих пальтах. Мені так подобається цей стиль, ти така вся елегантна. сімдесят відсотків шерсті знову. Боже, що це такий самий склад, як я купила своє. Це можна було його брати в Reserved даже. Коричневий колір такий гарний. Ну, моє пальто теж дуже гарне, а воно ще ж з дизайном, у мене там об'ємні плечі, а тут немає об'ємних плечей. Один колір у нас коричневий, все. Дуже гарний. Зверніть на нього увагу. Я би собі купила ось це, або ось те, що ми дивились під час шопінг-влогу в клітинку. Воно прям було вообще cute, хоча там тридцять відсотків шерсті. А ми завжди думаємо раціонально і беремо сімдесят відсотків шерсті. Краще там доплатити дві тисячі гривень і купити собі ось таке коричневе пальто з Reserved. Це мій сьогоднішній фаворит з Reserved верхів. Бо коричневий мені дуже... Ну все, я мовчу. <laughs> Що я вам розповідаю? триста разів вже пальто в клітинку коричневе також. Тут мені подобається ця клітинка, воно так все гарно, затишно, але ось цей комірець, він якось мені не дуже, я не знаю. А, тут навіть не можна відкрити отак, як в пальто комірець гарно. Цей ворот мені не подобається, хоча він виглядає нормально, взагалі трохи нагадує мені мисливський якийсь стиль. Якщо вам хочеться епатувати, то можна брати його. Якщо у вас є вже якесь пальто, то можна придивитися до нього. Коротше, щось воно мені не дуже. Я так звернула увагу, воно мені спочатку сподобалось, а зараз м-м, я би не брала ще після того коричневого, після того екрю, яке дуже гарно виглядало і мало сімдесят відсотків вовни. Наступне це у нас бомберка, яка мене вразила своїм дизайном. Типу, в Reserved є такі речі. Подивіться, там вишивка прямо. Ну, на сайті виглядає воно дуже гарно. Кармашки, боже, подивіться, яка вона. Також як під старину, але тут гарний дизайн. І, звісно, що я вже це не куплю, бо в нас буде зима і це нераціонально.
Треба собі зберегти і на знижках потім подивитися, бо буде ж розпродаж велика взимку. О! Клас! Ми так і зробимо. А зараз переходимо до наступного. Це такий піджако-пальто, яке мені сподобалось. Я його не знайшла в магазині. Мені би хотілося такий пальто-піджак в чорному кольорі, але сіре воно не буде ось аж так на кожен день і під все, як чорний. У мене є чорний піджак класний, і він в мене підходить до всього. Тому якщо б я її брала такий прямо з шерсті піджак, я би брала його чорним. Прям себе вже б'ю. Подивіться. Склад. Давайте подивимось склад. сімдесят полієстер? Що? Тільки двадцять шість? Ну і нахіра воно мені за три тисячі гривень. Нащо ви робите такий піджак, якщо його не можна буде реально носити восени на холодну погоду? Типу, тут навіть написано, що це не піджак, що це пальто. Ну яке це пальто, блін? Коротке, холодне. На яку це погоду? Ні. Все. Дизайн дуже гарний. Ще раз повернемось, давайте. Чому він мені сподобався? Бо тут є такі виточки, він буде приталеним більш, ніж можна було очікувати. Він отак іде, бачите, трошки приталений. Оце мені дуже сподобалось, бо воно буде гарно по фігурі, підкреслювати буде. Отак от на дівчинки виглядає дуже гарно. Що, переходимо до останнього. О, а останнє я би подумала про це пальто. Я помітила, що зараз, хоча цей тренд започаткувався ще весною, я вже бачила ці всі піджачки такі, а зараз зробили прямо такі пальта. Дивіться, вони з шорсточкою. Воно виглядає таким лахматим. Мені подобається. Я його хотіла також приміряти в Reserved, але не вдалося. Я бачила вже такі пальта в українських брендів, а тут ми можемо купити його за шість тисяч гривень. А який склад? О, п'ятдесят три відсотки шерсть. Це можна купляти. шість тисяч гривень ми платимо за дизайн, за щось інше, за лахмача такого. Звісно, що непонятно, чи буде воно стильне. Ні, я думаю, на наступний сезон ще сто відсотків буде стильним. Але я своє пальто купила, я не знаю, на п'ять років я хочу, щоб я в ньому довго ходила. Тому що це була така дорога покупка, а дорогі покупки я не люблю купувати на один і на два сезони. Я люблю, щоб воно в мене довго працювало в моєму гардеробі. Давайте закінчимо посилку від Ламанії, яку я вже відкрила і яку я вже поносила. Але запакувала вам гарненько. Обратно. Це такі в'язані шорти, такі м'якесенькі, я їх під колготочки коричневі одягаю, і воно виглядає дуже стильно. Я їх купила по знижці за три тисячі гривень. Це взагалі не дешева ціна. І тільки воно почне кататися десь, я буду писати, щоб вони повертали гроші. Тому що я все-таки їх купила недешево, хоча вони були по скидці. От такі тепленькі в мене шортики. Я їх буду точно носити, вони дуже стильні. Я надію, що вони кататись все-таки не будуть. Я ще на них зла, тому що вони мені вислали їх з відірваною етикеткою. Це мене теж насторожило. Я така думаю, блін, взагалі неприємно. Не дуже приємно. І це у нас кінець нашої розпаковки. Я побігла монтувати далі наш шопінг-влог. Бажаю вам гарного дня, гарної ночі, гарного ранку. Па-па!
Я навіть сказала би навпаки, все, що я зам... <laughs> У мене, коротше, сіли всі мікрофони, хоча в мене все заряджено. Коротше, з цією технікою я просто не знаю, як виходити з цих ситуацій. І сьогодні я вам покажу все те, що ми купили під час онлайн-шопінг-влогу. Бляха! З десятью процентів скидкою. Скидки. З десятью процентів скидки. І надіюсь, що ви тут також будете писати коментарі, що це була неодноразова акція. Я зараз шукаю нову квартиру і взагалі... Ой, в мене капець такий на голові. Дуже тяжко морально.